Усім привіт! З вами Колючка, ви на каналі серверу Deiceland Gorg. В цьому відео ми будемо проходити квест на першу профу для спойлера. Квест береться в селі гномів в гільдії бронзового ключа. Вам потрібен NPC Піпі. Розмовляємо з нею і беремо квест. Вона каже, що нам треба знайти майстра Тому, який поділиться з нами цим ремеслом. А знає, де майстер Тома, його сестра Міон. Летимо в магазин біжутерії до Міон, це село гномів, магазин біжутерії. Міон дуже хитра гнома. Вона нас зараз буде ганяти по всьому селі туди-сюди. Ось. Вона просить в нас віднести бандерольку в храм Марф до пріїста землі Зімфена, за що він нам дасть гроші. Так. І повертаємося назад до Міон. Можна бігати, можна телепортуватися, як вам зручно. Адмін зробив для цього все для того, щоб було зручно і комфортно грати на сервері. Розмовляємо з Міон, але це не останнє її прохання. Вона нас зараз відправляє в кузню до коваля Бронка. Летимо село гномів кузня. Розмовляємо з Бронком, він тут зразу на ТП. І знову несемо назад Міон гроші. Це село гномів, магазин біжутерії. Розмовляємо з Міон і надіємося, що виконали вже всі її доручення. На жаль, ні, нам знову потрібен в храм Марф. По-моєму, в храм Марф немає. Ні, є телепорт, можна не бігти, можна телепортуватися. Розмовляємо з Зімфеном. Він вже починає з нас сміятися, що Міон нас дурить. Ми це знаємо, але в нас немає іншого виходу, тому що лише Міон знає, де можна знайти майстра Тому. Тому продовжуємо мовчки сопіти під ніс і продовжуємо <laughs> і виконувати її завдання. Знову летимо в храм Марф. Дуже зручно, що є пряме ТП, тому що раніше багато часу займала саме оця біготня по селі гномів. А тепер це два кліка мишкою. Тепер вона нас відправляє до торговця Шарі. Летимо село гномів, магазин зброї та броні. Так, ось Шарі. Розмовляємо з нею. Вона теж вважає, що нас дуже тупенькими. <laughs> І знову натякає нам на те, що Міон нас обманює.
Так, все. Тепер Міон нам сказала, де можна знайти її брата майстра Тому. Багато хто лякається першої профи на спойлера саме через те, що є такий міф, що Тому шукати важко. Насправді є три точки. Одна точка – це тут на побережжі, одна точка – це вхід в Мітріл Мінес. Саме вхід, не треба опускатися вниз. І одна точка Абадон Коал Мінес, і це вам потрібно буде спуститися в самий низ копалень, ось сюди. Ні-ні-ні, ось сюди. Якщо не пощастить знайти його на пляжі, покажу вам, як спускатися в самі копалини. В будь-якому випадку, мабуть, покажу, як спускатися в копалини, тому що це насправді трошки займає часу. Летимо територія гномів, Мітріл зони північ, і тут треба трошки пробігтися. І ось тут на цій скелі, якщо нам пощастило, буде нас чекати майстер Тому. Зараз ми це перевіримо. На жаль, не пощастило. В першій точці його немає. Добре, тоді полетіли Мітріл Мінес. Територія села гномів, Мітріл Мінес. На жаль, його... А, чекайте, він ось тут має бути. Тобто це теж треба пробігтися. Може, тоді краще через інше ТП. Територія села гномів. Так, звідси буде краще бігти, швидше. Побігли.
Так, і як бачимо, Тому тут ми не застали. А ні, застали! Он він за камінчиком сховався. Я не побачила. Супер! Розмовляємо з ним. І він нас просить назбирати йому 5 глечиків з медом. З ведмедиків. Полетіли. Так, це нам треба Вестерн Мітрілзона, і там багато тих ведмедиків. Так. Тут головне цих ведмедиків не вбити. Ми полюємо на звичайних ведмедиків, оці Хантербір. Після певної кількості вбитих мобів буде вилізати квестовий моб. Але все одно всіх їх спойлимо, обов'язково. Тут буває рандомно. Буває, з першого ведмедика вилізає квест-моб. О, у мене зараз другого виліз. Головна задача вам ось цього моба заспойлити. Тому краще по два, по три рази його спойлити, щоб точно випав цей глечик з медом, бо буде дуже образливо. Буває таке, що квестовий моб вилізає, а глечика з медом нема. 5 глечиків з медом ми назбирали, тепер повертаємося до майстра Томи.
Території села гномів. І побігли. Цікаво, чи встигла я до Томи, чи ні? Як думаєте? Встигли. Ура! Він ще не полетів. Мені сьогодні щастить. А тепер він нас просить пополювати на тарантулів. Нам потрібно буде наспойлити 20 намистинок, які він загубив. Летимо тепер на Вестер Мітріл зону, території села гномів. І там буде багацько цих паучків. Перепливаємо через струмочок, чи це вже можна сказати річечка. Обов'язково в профі на спойла всіх мобів спойлити. Без цього квест даватись, на жаль, не будуть. Вони і спойлом не дуже то даються. А без це взагалі буде журбинка. Ось випала нам перша намистиночка. І продовжуємо їх набивати. Таких нам потрібно 20. Процес не швидкий, тому я тут поставлю відео на паузу і продовжу після того, як наспойлю уже всіх 20 штучок. І так, місія виконана, 20 намистинок я набила, і тепер мені знову потрібно знайти майстра Тому і повернути їх йому, <laughs> боже мій. Так, скоріш всього, я думаю, що він буде зараз на цьому острівку. Чомусь мені так здається. Зараз ми це перевіримо, тим паче, що тут бігти недалеко. І, можливо, нам пощастить. Щось мені здається, що в мене герби перебили ВВ і в мене низька швидкість бігу. Давайте зараз це перевіримо. У мене зараз 161 швидкість бігу. Спробую дати собі з БВВ. Так, 194 швидкість бігу. Я ж думаю, що вона в мене стала повільно бігати. Тому не забувайте собі відключати автопідбір гербів, бо вони вам можуть теж наробити проблем. Позамінювати корисні бафи, тому що вони тут ідуть на кілька секунд, а баф, навіть якщо з ЛБ йде, ну не на кілька секунд, на кілька хвилин. А баф з ЛБ йде на 20 хвилин. Якщо у вас баф на якась добра душа, то це буде баф на 5 годин. Тому уважно слідкуйте саме за гербами. Їх можна в ЛБ, по-моєму, в особистому кабінеті відключити. Персональні налаштування.
Вот. Автопідбір гербів. Я відключила. Треба було це раніше зробити, але маємо, що маємо. Біжимо на скелю з надією, що Тома там, і нам не доведеться знову бігати його шукати. Хоча я все одно обіцяла вам, що ми збігаємо туди в самий-самий низ Абадон Коал Мінес, щоб я вам показала шлях до Томи. <clears throat> Тому, якщо його тут не буде, не біда. А його тут і нема. Отже ж, старий. Полетіли тоді територія села гномів, Абадон Коал Мінес. І будемо бігти в самий низ копалин, бо він знаходиться саме ось тут. Побігли. Ну, як бачимо, нам пощастило. Тома знаходиться тут. Віддаємо йому намисто. І він нас відправляє до робочого складу в СМТ Глудін. Полетіли. СМТ Глудін, склад. Так, а до кого саме він нас відправив? Раут. Погоджуємося надати йому послугу, і він нас відправляє знайти його племінника в долині драконів. Летимо. Це будуть території села мисливців, Драгон Валей. І, мабуть, його племінник – це Тораї. Якщо я добре пам'ятаю, тут один гном тусується. Зверніть увагу, що тут моби 35 рівня. Агресивні, тому будьте обережні. Ось його племінник. Розмовляємо з ним. Він нас просить світок сої. Так. Все, віддали і повертаємося знову в СМТ Глудін на склад. Так, СМТ Глудін, склад.
Кажемо Рауту, що ми соє передали. Все, на цьому ваша квест на першу професію спойлера завершений, але завжди забувають її взяти, думають, що пройшли квест і на цьому все, а потім кажуть, не береться квест на другу профу. Тому після цього відразу розмовляємо з Вархаусі з головним приїздом і беремо профу. Все. Я вас вітаю, ви спойлер. Дякую за увагу. Сподіваюсь, квест вам був корисним. Па-па!